Я з вами хочу таким откровенням поділитися. Наші пастора показують нереально круте откровення. Це настільки сильно безсмертя. Люди від початку світу шукають формулу безсмертя. Люди хочуть бути молодішими, здоровішими, довше жити, хочуть вічно жити. І показано, що Бог, Він створив людей безсмертними, вклавши в них свій дух, дух життя. І як людина його втратила? Адам і Єва, будучи в раю, вони в спілкуванні з Богом, вони дуже довго жили. Але коли прийшов до них сатана, він запропонував їм свій варіант безсмертя. Ви станете як боги. Що означає "ви станете як боги"? Тобто будете існувати вічно. Вони і так існували би вічно. Але через те, що він їм запропонував, вони прийняли цей дух. І коли вони прийняли дух диявола, всередині них активізувалася смерть. І показано в проповіді, що таке смерть? Це неземне походження. Це було прийнято від неземного походження. Бог не створював це. Але коли вони прийняли інформацію диявола, оця активізація смерті, вона включилася. Що таке смерть? Смерть – це не положення тіла, от людина в гробу. Смерть – це старість. До 25 років людина, вона росте, розвивається. Після 25 вона старіє. Тобто старість – це і є то така повільна така смерть. Нам показано в Біблії приклад людей, що для одних небо закрите, тобто вічне життя закрите, а для одних відкрите. Для кого? Єнох, Ілія. Вони були вознесені живими на небеса. І Єнох в книзі своїй розповідає, хто, ким було вкладено оце смерть, оце старіння, оце прокляття. Почитайте, відкрийте це. Це все в Біблії описується. Тоді в той час сатана, він з'єднувався з людьми по плоті, народжувалися огидні нефаліми, рефаліми, він хотів знищити ген людини. Сьогодні він продовжує робити те саме. Як? Через знання. Подивіться, як зараз активізується оце все проект роботів. Зараз цілий науковий світ вкладає мільйони просто в цей проект. Біблія описує, що антихристу, звірю, буде дано вкласти подсознання людини в робота. Тобто людина матиме оце безсмертне тіло робота, і просто її подсознання вкладеться, і людина поклониться цьому. Ще 2000 років назад, уявляєте, 2000 років назад Бог нам показав, що буде відбуватися, що диявол запропонує. Він на сьогоднішній день пропонує нове тіло, нове безсмертя це через оце з'єднання з оцими всіми роботами. І показано в книзі Откровень, можете почитати 13 глава, 15 вірш, що там пишеться, що вкладеться в образ звіря дух. Це те, про що Бог нам показує, чим це все закінчиться, що буде пропонувати сатана. Це Не чортам із копитами і з вилами, він прийде з реальною пропозицією, і люди поклоняться. Але істинне безсмертя є в Дусі Божому. І ми бачимо це на прикладі Божих людей. Ті, хто з'єднується з Господом, з Словом Його, а на Слово Боже сходить Дух Божий. Тобто ми повертаємося тоді в Дух Божий, в безсмертя, в те вічне життя. Ті мають вхід в небеса. Тому Ісус, Він, прийшовши на цю землю, Він научив учеників і сказав: "Ідіть, ідіть і проповідуйте, ідіть і розкажіть, хто такий Бог, що Він предлагає". Тому для того,